Е, Всім привіт! Е, Зараз у нас на розблокуванні трошки раритет вже, скажімо так. Е, Huawei. Навіть точно не дивився модель, як пише Google. Технічна модель це N M O L тридцять один. Заблокований на Google аккаунт. І будемо його зараз розблоковувати. Вимикаємо для початку. Вірніше, перезавантажимо в режим Fastboot. Це звук униз. При перезавантаженні має за-, за-, запуститися в режим Fastboot. Так, не, не запустився чомусь. Пробуємо вимкнути <clears throat> і кабель. Так, хотілося з кабелем його, щоб підключати. Так, режим Fastboot є. І запускаємо процес розблокування. Модель старенька, але клієнту підходить ціна розблокування, то розблоковуємо. Як то кажуть, хто заказує музику, то і платить. Так, пристрій розблоковано. Перезапускаємо, перевіряємо. Відбувається скидання. І чекаємо перезапуску. Смачного!
Як бачимо, пристрій запустився. Проходимо налаштування, вибираємо мову і доходимо до робочого столу. Дальше. Дальше. Бачимо, кнопка «Пропустити» в нас є. Без інтернету. Але ми підключимося все-таки до інтернету. А, чекай, назад. Я не запущу. Немає кнопки назад, щоб повернутися на самий початок. Підключимо інтернет, все-таки покаже, що воно точно розблоковано. Для тих, хто може б сумнівався. Пароль. З'єднано. Далі. Як бачимо, дозволяє або копіювати, або налаштувати як новий пристрій. І як бачимо, результат: пристрій успішно розблоковано. Кнопка «Пропустити» активна. Можемо пропустити, а потім вже собі за бажанням кожен налаштовує як, як хоче. Пропустити. Також пропустити. Почати.
Так, і це є у нас. Навіть в налаштуваннях не пише, що це за Huawei, так і пише технічну модель. Е, зараз ми загуглимо. Яка це точна модель. Це у нас рахується модель Huawei G T три. Тобто такий раритетний телефончик, але клієнту потрібно, а нам наше головне завдання було оживити його. І результат ми побачили на відео є. Кому потрібно подібне розблокування Huawei, Samsung, Xiaomi, мій аккаунт на Xiaomi та Samsung аккаунт на Samsung, Huawei ай ді на нових Huawei, які випускались після двадцять першого року, в яких Google аккаунта не, не було з заводу, тільки Huawei ай ді та і подібні типи. Чи, можливо, у вас телефон не запускається, не завантажується до кінця, висить на заставці. Також можна прошити дистанційно більшість пристроїв. То звертайтесь по контактним даним, які будуть в описі під відео. Дякую вам за увагу та перегляд моїх відеороликів.